Викрали людину посеред білого дня у Львові. Четверо чоловіків на вулиці Липинського напали на іншого чоловіка, побили його, силоміць посадили в автомобіль і поїхали у невідомому напрямку. Момент викрадення зафіксували камери відеоспостереження. На зображенні видно, як у чорний автомобіль «Шкода Єті» сідає кілька осіб. На щастя, про побачене повідомили очевидці, вони зателефонували до поліції. Машину, у якій перебувала викрадена людина, за лічені хвилини наздогнали патрульні. У цьому їм допомогли вуличні камери, які зафіксували, що авто їхало в напрямку Городоцької вулицею Левандівською. Там машину і зупинили. З'ясувалося, що до викрадення людини причетні четверо жителів Львівщини. Одному з них 19 років, двом по 30 та ще одному 39 років. Усіх їх затримали. Викраденим виявився 32-річний іноземець, який тимчасово проживав у Львові. Чому четверо чоловіків вирішили його викрасти, тепер з'ясовує поліція. Але за вчинене їм тепер світить до 5 років ув'язнення.